Я дефіциткалорій, і мені дуже подобається, коли люди себе максимально обмежують, табуюють продукти, звичайно, досягають максимально швидкого результату, а потім зриваються. А я перекуси. Я дуже полюбляю, коли на мене витрачають багато грошей. Саме через мене люди і не можуть схуднути. Такі наївні, думають, що від чашки лате їх вага не зміниться. А я гарний і стабільний сон. І люблю, коли. А я інтервальне голодування. І мені дуже подобається, коли люди думають, що завдяки мені вони покращать своє здоров'я, а тим паче допомагають схуднути. Хоча вони себе не догодовують і 100% мають дефіцит макронутрієнтів і постійно хочуть їсти. Я збалансоване харчування, і я люблю, коли. А я дієта, і мені подобається, коли люди, сідаючи на мене, думають, що вони досягнуть довгострокових результатів. Хоча ні, їх результат повертається і навіть з перебільшенням за деякий час. В когось це 2 тижні, в когось це 2 місяці, а в когось це 2 роки.